Сьогодні у випуску. Окупанти викрадають українське зерно та метал. По коліна у воді. Після дощів дорога перед запорізькою п'ятиповерхівкою перетворюється на болото. триста тридцять три дні в російському полоні, сто тридцять вісім з них в одиночній камері, провів перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк. Діти перемоги. Нову марку презентували у Запоріжжі до Міжнародного дня захисту дітей. Окупанти викрадають українське зерно та метал. Їх вантажать у два судна, які зайшли до Бердянського порту. Про це розповіла Суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
Зайшли два судна. За повідомленням містян, в один з них завантажують зернові, в інший – метал. На залізничній станції Бердянськ з'явилась дуже велика кількість вантажних вагонів. Сьогодні вони ще порожні, але невдовзі, скоріш за все, ці вагони будуть вивозити зернові культури з Бердянського району. Це врожай минулого року, який окупанти скуповують за безцінь у аграріїв. Нашу громаду обкрадають у великих обсягах.
У Києві попрощалися з захисником із тимчасово окупованого Бердянська Миколою Пелехатим на позивний Васильович. До Михайлівського собору прийшли рідні, побратими та друзі. Микола був старшим механіком ремонтної роти окремого загону спеціального призначення «Азов». Військовослужбовець потрапив у російський полон із заводу «Азовсталь». Вночі двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року чоловік загинув під час теракту у таборі Оленівки на Донеччині. Загалом тоді втратили життя понад п'ятдесят українських військовополонених і понад сімдесят були поранені.
Я Колю знав з п'ятнадцятого року. Він настоящий побратим, настава-, ну, настоящий друг, спеціаліст. Він ніколи нікому не відказував. Його всі поважали. Дуже поважна людина. Вічна йому пам'ять. Він настоящий патріот. Його слова: я буду служити, воювати, поки останній кацап не уйде з України.
Син Миколи Пелехатого, тридцятитрирічний Віктор, також був бійцем «Азову» і дістав смертельних поранень торік двадцять першого березня на заводі «Азовсталь» під час оборони Маріуполя.
По коліна у воді. Саме так мешканцям будинку по вулиці Патріотичній, тридцять чотири А доводиться добиратися до своїх під'їздів. Його жителька пані Аліна розповідає, вже півтора роки в них перед будинком яма, яка наповнюється водою після дощів, через що неможливо пройти.
А обходимо ми понад
Обходимо ми під будинком по бруду, там, де вони не зробили асфальт. Інакше тут ніяк не пройдеш. З якого боку не зайди, ти просто фізично не пройдеш, бо калюжа така, що можна купатися.
Жителька будинку Ніна Замула розповідає, найскладніше літнім людям. Вони взагалі не виходять з будинку у дощову погоду, бо бояться впасти.
Сейчас у меня больной сустав.
Зараз у мене хворий суглоб, я дуже погано ходжу. Ось я тільки но мало не впала. Ось там слизько. Як можна ходити? Так це я ще активна бабця. А тут які ходять, що взагалі ледь ноги рухають. Що чоловіки, що жінки. Їм взагалі під вісімдесят років.
Заасфальтувати дорогу довкола будинку міська рада мала в рамках його капітального ремонту у дві тисячі двадцять першому році, розповідає Ніна Замула. Для цього з міського бюджету виділили гроші, відремонтували каналізаційні випуски та частково доріжки. Згодом роботи припинилися, каже пані Ніна.
Зима началась, такие
Зима почалася, такі роботи не виконуються, асфальт покласти неможливо. Якби вони поклали плитку, ще можна було б. А так, ось така ситуація.
Нині мешканці будинку пишуть численні звернення до міськради та комунальних служб з проханням продовжити роботи, розповідає пані Аліна.
Ми пишемо колективні звернення від мешканців будинку. Це ми писали до Куртєва, писали департамент житлово-комунального господарства, зверталися за асфальтування дороги до Вознесенівської районної адміністрації. Всі нам відписувалися, що війна, чекайте, коли війна закінчиться.
Директор департаменту з управління житлово-комунальним господарством міської ради Сергій Польовий каже, нині коригують проєктно-кошторисну документацію ремонту цього будинку.
Нам ще потрібно виконати з дворового фасаду вимощення, а також відновити повністю внутрішньоквартальну дорогу перед будинком. На ці роботи є виділені кошти з міського бюджету два мільйона чотириста вісімдесят дев'ять тисяч на цей рік.
У червні планують подати заявку на тендер і заключити договір з підрядником, розповідає Сергій Польовий. А вже у липні розпочати роботи та закінчити їх до кінця року. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Після майже року перебування у російському полоні повернувся до своїх обов'язків. Іван Самойдюк – перший заступник міського голови Енергодара. Розповідає, почав працювати через місяць після того, як його визволили. Нині разом з командою місцевого самоврядування опікується допомогою евакуйованим з Енергодара.
Допомогла команда швидко ознайомитись з станом речей. Я розумію, де я можу бути корисним. У нас тільки в Запоріжжі півтори тисячі родин розмістилось і Постійно йде підтримка гуманітарної допомоги, там консультаційної.
В російському полоні Іван Самойдюк був триста тридцять три дні, з них сто тридцять вісім в одиночній камері. Чоловіка захопили окупанти торік, дев'ятнадцятого березня.
п'яте березня, десятий день війни, другий день міста е, з присутності військ Російської Федерації. Наша влада місцева веде роботу під прапорами України. І ми не можемо не вести роботи, тому що сьогодні працюють комунальні служби.
Іван Самойдюк каже, розумів, що його можуть схопити окупанти, адже в них було щось на кшталт списків людей, які підтримують Україну.
Ми впевнені, що була агентура розміщена в місті до початку війни ще. І друге, були активні колаборанти, які досить активно допомагали інформувати ці списки. Тому ми розуміли, що вони є, ми розуміли, що ми в цих списках, ми не розуміли, коли це має статись. Тому так було. Мене взяли в полон через півгодини після того, як я закінчив видавати гуманітарну допомогу. На промисловій зоні перекрила рух вантажівка з російськими військовими. Без пояснення причин мене завели в автомобіль, одягнули мішок на голову, зв'язали руки і повезли до в'язниці.
Іван Самойдюк розповідає, за час, поки перебував в полоні, його родина не отримала про нього жодної звістки.
Перший допит був десь через три тижні після того, як вкинули. Я не маю уявлення або чіткого сьогодні розуміння, для чого, тому що родині е, пропозицій про викуп не надходило. Е, Друге, якихось там конкретних пропозицій або обвинувачень не поступало. Ну, можна розраховувати, що це А, або ізоляція, або просто утримання на випадок обмінів і так далі.
Каже, за цей час схуд на тридцять кілограмів, втратив третину ваги свого тіла. Перебуваючи в одиночній камері, мав серцевий напад. П'ять днів провів в кардіореанімації, а далі знову полон.
У всіх утримуваних почуття постійного голоду не полишало, тому, як би сказати, що там вистачало, ну, це так. Інформація, яку можна було отримати від тих полонених, яких привозили, кидали в останні дні, вона була, ну, такою важливою, що давала можливість вірити, давала можливість чекати, давала можливість розуміти, що коїться в світі, що коїться в Україні, де кордони, де війна йде.
Івана Самойдюка звільнили з полону цьогоріч шістнадцятого лютого. Він був єдиним цивільним серед ста військових, яких обміняли того дня.
Не знаю, що мене обмінюють. Була надія, що везуть на обмін. Подорож з місця утримання до Передачі на представникам нашої влади зайняла добу десь приблизно. І зрештою я зрозумів вже в Ростові, що це Ростов, погрузка на літак вантажний. Були дуже сильні емоції, це дуже сильне переживання. Я вже не кажу про емоції, коли ти можеш обійняти своїх рідних.
Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Тих, хто з евакуйованих, не можна в будь-яких умовах, це я точно вже знаю, тому там...
Це дев'ятирічна Владислава Тахтай. Дівчина завершує навчання онлайн у третьому класі Запорізької школи, а також із серпня минулого року відвідує разом із мамою Оксаною Шелест безпечний простір для жінок і дівчат, які постраждали від війни.
Ми тут граємося інколи, а іноді е, ми, ми сидимо зі своїми мамами та чуємо та слушаємо е, все. Е, і ще
Психолог з нами працював, так?
так
Владислава та Оксана – переселенки з міста Нова Каховка Херсонської області. Дівчинка разом із мамою, відчимом та бабусею приїхала до Запоріжжя торік першого серпня. Оксана Шелест згадує, хотіли евакуюватися з Нової Каховки в перші дні повномасштабної війни, проте виїзд з міста закрили російські військові.
бомбили. Ніхто не розумів, що происходило.
Це перший день.
Е,
А мама потім приїхала, бо мама була.
е, якщо чесно, я думала, що це метеорит.
На ГЕС з'явився прапор е, захватчика. Полетіли по місту е, ті гелікоптери. З міста можна виїхати через, ну, в сторону Крим і в сторону ГЕС. І в сторону, получается, эм, Антоновского моста. Через ГЕС не пускали военные. Там город був закрит.
Оксана Шелест каже, її донька Владислава на той час намагалася абстрагуватися від того, що відбувається.
Вона не хотіла слухати, не, не бачити цього, як би в коробочку собі закрила і робила те, що ми кажемо. Ну, коли ми вже пішли до наших родичів, ми там, там діти були, вони в підвалах там сиділи на ящиках, вона спілкувалася з дітьми, їй, ну, я бачила, ну, їй легше було.
Ми пішли покормити кота, е, тому що в нас був ще кот, його звав Димок. Е, зараз він зовсім дикий. Е, та коли ми проходили російських військових, то коли ми перейшли їх, я, е, та далеко, я сказала, гарно, що не вбили.
А взагалі, ну, був якийсь ну, страх?
Ду... Ну, трохи. Що вони в нас Я би сказала це слово, але не буду.
У липні родина спробувала виїхати з Нової Каховки.
Поїхали на Василівку, на Запоріжжя ми переїжджали, і там пробули п'ять днів на трасі в черзі. І як тільки з'явився шлях через Василів, Василівку, ми сюди і поїхали, тому що ми хотіли жити, бути в Україні.
За словами Оксани Шелест, перший місяць на новому місті був важким як для неї, так і для дитини.
Ми як, як то живемо недалеко від заводу, тож прильоти теж саме, багато теж у нас хоч підвал свій був, то ми сиділи, а, опять же, коробочка, була коробочка. А потім муж знайшов через місяць роботу, а я почала ходити в простір для жінок та дівчат. Якби тут психологічно з нами працювали. Донька відходить і навіть відійшла, бо вона дуже, ну, вона захоплена містом Запоріжжя і дуже нравиться воно.
Незважаючи на це, Владислава сумує за рідною домівкою, тому чекає на нашу перемогу, аби повернутися до Нової Каховки.
Тому що там в мене є друзі ще. Е, так що я, ну, я скучаю і їх хочу побачити.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Діти перемоги. Нову марку презентували у Запоріжжі. Її Укрпошта випустила до Міжнародного дня захисту дітей. Дизайн обирали за допомогою голосування у соцмережах та додатку «Дія». Конкурс було оголошено у квітні, розповіла начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції Укрпошти Анна Яковенко.
В цьому конкурсі прийняли участь триста п'ятдесят дітей. Була е, вибрана е, марка, але настільки було бага-, багато бажаючих по-, щодо інших марок, тому було прийнято рішення, е, взагалі зробити такий загальний випуск з, е, дуже різними картинками, е, малюнками наших дітей. Це благодійний випуск цієї марки. Е, Кошти, е, які будуть зібрані, е, з цього випуску, будуть, е, м, ну, підуть на е, те, щоб допомагати дітям, які, е, залишились в цей час в скрад-, складних ситуаціях.
Марка «Діти перемоги» випущена накладом сто тридцять п'ять тисяч примірників, каже Анна Яковенко. сорок гривень з кожного продажу піде на допомогу дітям, які втратили батьків під час війни. Повідомлено на фейсбук-сторінці Укрпошти.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.